Усім фанатам кей-поп приблизитись до екранів, інші можете прогортувати. Я просто хочу обговорити тему, яка, можливо, не нова, але я її тільки помітила от нещодавно. Коротше, суть в тому, що десь на півроку я випала зовсім з кей-попу, з колекціонування, не слідкувала абсолютно ні за чим. І тут, виявляється, компанії тепер додають всякі класні плюшки до своїх альбомів. І я зараз говорю не просто про якісь там наліпки, якісь лімітовані картки. Я говорю про справді речі, які ти буквально не очікуєш побачити в альбомі. В альбомі. Наприклад, як вам брелочок J-Hope? І це не просто пластик, там буквально на цих фото і відео видно, наскільки ось це серце масивне. Aespa взагалі додали собі у альбом кільце, і воно зі срібла. Звичайно, собівартість цього кільця сильно піднялася, фанати в будь-якому випадку скуплять усе. IVE додали свою версію Лабубу, а от, наприклад, Zero Base One вони взагалі додали парфум помаду. Тобто це окремий продукт, і, в принципі, те саме кільце Aespa – це окремі продукти, які компанії могли випускати окремо, беручи окремий прайс. За Aespa там взагалі можна накрутити ціну. Але вони це додають в альбом. І от тепер я реально не знаю, чи це просто базовий мінімум, чи це я просто так реагую, тому що не слідкувала півроку ні за чим. Напишіть, що думаєте ви і який альбом ви б купили. Дякую за увагу, я Настя NAAIREE і Папа Sunshine.